Краса, зараз ми побачимо маки на полі. Так гарно. А це ячмінь вже пожовтів, вже скоро буде збирати урожай, вже жнива почнуться. Бузина зацвіла. Щас, якщо ми там поле таке гарне, гарне. О, скільки маків. Ой, які гарні маки, маки. Це рапс у маках такий яркий. Ой, дивіться, як гарно. Ще якісь білі буранці ростуть і червоні маки. Медленніше можеш? Поля у маках. О, тут скільки маків. Знову маки, знову. Надо медленніше їхати, щоб бачити маки. Ай. І вони гарні. Вже менше і менше маків стає.